Польські фермери блокують українське зерно на кордоні. Польські політики усе частіше говорять про втому від України та потребують вирішення якихось історичних питань. А польські громадяни в соцмережах звинувачують українців, що ми невдячні і користуємось добрими поляками. Як від країни, яка першою допомогла нам у дві тисячі двадцять другому, ми прийшли до цього моменту? Чи насправді все настільки погано, як здається на перший погляд? І до яких наслідків може призвести в результаті цей розкол? Пояснюємо. Це відео – колаборація двох ютуб-каналів «Пояснюємо» та Ярема Дух. Якщо ви підписані лише на один з них, не забудьте підписатись і на другий. Так ви отримаєте ще більше цікавого українського контенту. А тепер до Польщі. Для кращого розуміння контексту усієї ситуації ми трохи введемо вас в курс того, як живе Польща зараз. На початку серпня дві тисячі двадцять п'ятого країну очолив новий президент Кароль Навроцький. На президентські вибори він йшов формально як незалежний кандидат, але у той же час його підтримала партія «Право і справедливість». Їхня позиція співпадала консерватизмом в ідеології, антикомуністичні настрої, апелювання до польського патріотизму, традиційних християнських цінностей. А ще і партія, і кандидат були схильні загравати з виборцями через історичні теми. Наприклад, використовували Волинську трагедію та ексгумацію її жертв на сучасних українських теренах, вимагали репарацій від Німеччини за розв'язання Другої світової війни. Значною мірою це все було популізмом заради голосів. Навроцький, на відміну від більш ліберального прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, говорить про те, що країна має насамперед відстоювати свої інтереси, а вже потім інтереси Євросоюзу. Туск, в свою чергу, стверджує, що Польща повинна залишатись активним учасником Є С і НАТО і міцніше інтегруватися в західний світ. Уряд Туска має більшість у польському сеймі. Він контролює внутрішню політику, економіку, зовнішню політику через Міністерство закордонних справ, яке очолює давній друг України Радослав Сікорський. Президент Навроцький має право ветувати закони і вже встиг ним скористатися, коли йшлося про розширення допомоги українцям. Також голова держави впливає на армію, безпеку, судові призначення. Таким чином, зараз в Польщі співіснують два центри влади, які в більшості випадків по-різному визначають те, що є національним інтересом для країни. Тут не обходиться і без України. Наразі обидва лідери підтримують нас. Але Туск усе ж таки більш відкритий до інтеграції України. Навроцький же піднімає питання і ставить умови. Це і історичний контекст, і обурення тим, що, мовляв, українці недостатньо вдячні полякам за допомогу. А якщо повернутись трохи назад, Що ми мали до початку повномасштабного вторгнення? Після того, як Росія у дві тисячі чотирнадцятому окупувала Крим і частини східних областей України, Польща активно підтримувала нас на міжнародній арені. Вони виступали за санкції проти Росії, були нашим адвокатом в Є С і НАТО, щоб наблизити нашу інтеграцію у ці структури. Але суперечки між країнами все одно виникали, насамперед навколо пам'яті про волинську трагедію. На жаль, в цій темі польські історики та політики можуть застосовувати подвійні стандарти. Вони називають етнічними чистками і геноцидом масове вбивство мирного польського населення. І в той же час масове вбивство українського населення за етнічною ознакою польською стороною для них є польськими відплатними акціями. Якщо взагалі згадують, що українці теж постраждали від рук поляків, а не тільки навпаки. Так само чутливою темою є діяльність ОУН та УПА. Ще у дві тисячі тринадцятому польський Сейм ухвалив заяву про те, що, цитуємо, дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього нападом загонів УПА на волинське село Паросля почалася груба акція фізичного знищення поляків, яка проводилася бандерівською фракцією Організації українських націоналістів та Українською повстанською армією. В документі йдеться, що жертвами УПА стали близько сотні тисяч поляків. Утім, враховуючи, що тоді в Україні були часи панування Януковича і компанії, наша відповідь полякам була ще більш абсурдна. Депутати від партії регіонів і Комуністичної партії України звернулись до польського сейму з проханням, цитуємо, визнати волинську трагедію геноцидом щодо польського населення і засудити злочинні діяння українських націоналістів. Заяву підписали сто сорок вісім народних депутатів України. Після перемоги Революції Гідності, якщо чесно, стало не набагато краще. У дві тисячі шістнадцятому президент Петро Порошенко встав на коліна перед пам'ятником жертвам Волинської трагедії. Але вже через пару тижнів польський Сейм підтримав документ, у якому події на Волині і Галичині сорок третього — сорок п'ятого років названі геноцидом громадян Польщі, організованим українськими націоналістами. Поляки також обурювалися через положення українського закону дві тисячі п'ятнадцятого року про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у двадцятому столітті. Він забороняв зневажливе ставлення до УПА і визнання приналежності Волині та Галичини до міжвоєнної Польщі як окупації. Якщо ж говорити про польське населення, то тут ставлення до нас було більш прагматичне. Упродовж дві тисячі десятих усе більше українців їхали в Польщу на заробітки. Тож нас приймали як трудових мігрантів, які заповнюють нестачу робочої сили. За даними дослідження Польського соціологічного центру, у дві тисячі тринадцятому близько тридцяти-тридцяти п'яти Поляків позитивно ставились до українців. У дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому цей показник виріс уже до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Це можна пояснити тим, що українці стали для поляків, так би мовити, більш видимими, більш сусідніми. Цьому сприяло те, що українці їхали до Польщі вчитись і працювати, а отже робили внесок у польську економіку. Також симпатія чи то солідарність зросла на тлі подій Революції Гідності і російської агресії. У медіа нас почали висвітлювати в більш позитивному контексті. дві тисячі двадцять другий рік, звісно, став показовим і переломним. Відсунувши подалі всі суперечливі питання, поляки вчинили як друзі. Відкрили двері для більш ніж трьох мільйонів українських біженців, стали важливим трансферним хабом західної зброї, долучились до волонтерства, зустрічали на вокзалах, надавали інформацію, приймали українців у своїх домівках, допомагали одягом, речами першої необхідності. І, звісно, надавали військову допомогу – танки, бронемашини, артилерійські системи, гелікоптери, винищувачі, боєприпаси. Список великий, як і наша вдячність польському уряду і польському народу. Крім поставок, тепер є і великі оборонні контракти, безпекові угоди та інші домовленості. Польща виступає логістичним хабом для передачі озброєнь Україні та як транзитна країна. Усе це гра вдовгу, адже виробництво, логістика, технічна інтеграція потребують часу. Тож ця співпраця має і геополітичний контекст. Так зміцнюється східний фланг НАТО, посилюється обороноздатність обох країн. А Україна, зокрема за допомогою Польщі, наближається до стандартів НАТО. У дві тисячі двадцять другому до вісімдесяти п'яти – дев'яноста відсотків поляків висловлювали симпатію до українців, тобто на третину більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому. Польща, як і всі цивілізовані країни, однозначно сприймали Україну як жертву агресії, а Росію як агресора, який може загрожувати і самій Польщі, якщо Україна не вистоїть. Ми швидко перетворились на те, що в новинах і під час різних самітів називали щитом Європи. А потім, з плином часу, як би цинічно це не звучало, від нас почали втомлюватись. Польща зіштовхнулася з новими соціальними викликами. Багато українських біженців, звісно, чекали на момент, коли можна буде повернутись додому, але багато хто поступово адаптувались, щоб осісти надовго. Через це з'явилася конкуренція на ринку праці та житла, зросло навантаження на соціальні служби. А деякі нові партії почали спекулювати тим, що називали українізацією Польщі. Така риторика яскраво проявилася під час парламентських виборів дві тисячі двадцять третього. Показники позитивного ставлення до українців почали знижуватись. У дві тисячі двадцять третьому цифри були на рівні сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків, а негативне ставлення зросло з трьох-чотирьох відсотків до близько десяти-дванадцяти. Хоча це все одно доволі низький рівень.
За даними дослідження соціологічної лабораторії «Арк-Ринок і Опінія» на замовлення Центру Мірошевського дві тисячі двадцять четвертого року, негативне ставлення до українців у Польщі зросло до тридцяти відсотків, а позитивні погляди знизились до двадцяти трьох відсотків. Понад половина поляків виступали за те, щоб українці повернулись до себе, і лише чотирнадцять відсотків хотіли, щоб вони залишилися в Польщі. Ну що ж, мабуть, це можна зрозуміти, що складно сказати про розсипане українське зерно. Влітку дві тисячі двадцять другого Україна і Є С погодили тимчасову лібералізацію торгівельних відносин. Простіше кажучи, на українські товари скасували мита і ввели так званий транспортний безвіз. Це було частиною підтримки економічного та оборонного секторів. Але вже через рік, у листопаді, польська права коаліція «Конфедерація свободи та незалежності» підтримала майбутню акцію з блокування перевізниками кордону з Україною. Метою блокади було повернутись до видачі дозволів для вантажоперевізників з України і зменшити кількість до довоєнного рівня. Загалом з перервами ці процеси тривали до кінця квітня дві тисячі двадцять четвертого. Усе це порушило логістику як і сільськогосподарського сектору, так і економіки в цілому. Загальні збитки становлять понад двадцять чотири цілих вісім десятих мільйони євро. Звісно, на міжлюдські стосунки це теж вплинуло не найкращим чином. Для українців, чиї поля пшениці горять від ворожих атак і чиї предки пережили голод, м'яко кажучи, важко дивитись на сплюндроване зерно. Та попри всі негаразди, Польща і далі наш надійний партнер. Близько шістдесят-шістдесят п'ять відсотків поляків ставляться до українців позитивно, двадцять п'ять-тридцять відсотків виказують нейтральне ставлення, а рівень негативного залишається десь біля десяти відсотків. За даними аналітичного центру Гремі Персонал, станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого в Польщі перебуває близько мільйона українських біженців. Разом з тими українцями, які не є біженцями, загалом на початок дві тисячі двадцять п'ятого у Польщі перебувало від півтора до двох з половиною мільйона українців. Присутність українців додає плюсів до польської економіки. За звітом Агентства ООН у справах біженців, у дві тисячі двадцять четвертому українські біженці в Польщі створили приріст В В П країни на два цілих сім десятих відсотка. Серед працездатного віку близько шістдесят дев'ять відсотків українців в Польщі працевлаштовані. За оцінками, до дві тисячі тридцятого їхній вплив може сягнути трьох цілих двох десятих відсотка В В П Польщі. Тобто маніпуляції тим, що українські біженці сидять на соціальних виплатах, не мають під собою доказів.
До речі, про виплати. За даними Банку крайового господарства, українські мігранти додали до держбюджету Польщі приблизно п'ятнадцять мільярдів злотих через податки і внески, а соціальні витрати, наприклад, за програмою вісімсот плюс, склали близько двох цілих вісім десятих мільярди злотих. Отже, внесків в держбюджет Польщі приблизно в п'ять разів більше, ніж отриманих соціальних переваг. Ми вже казали, що рівень підтримки і прийняття українців серед поляків з дві тисячі двадцять другого не раз змінювався. Молоде покоління, наприклад, значно більш скептично ставиться до українців, ніж старше. Наразі близько сорок відсотків поляків вбачають у їхній присутності певні загрози. Наприклад, зростання злочинності та проблеми з правопорядком. Раніше таких страхів не спостерігалось. Проте приблизно половина поляків відзначає позитивний вплив присутності українців в Україні, зокрема, зменшення нестачі працівників та збільшення податкових надходжень до державної скарбниці. Але є і ті, хто подолання дефіциту робочої сили теж вважає небезпечним. Коли зайшла мова про можливість відправлення польських солдатів до України, лише вісім цілих чотири десятих відсотка опитаних підтримали цю ідею. В який бік може хитнутися цей маятник з президентом Навроцьким, важко передбачити. Польський лідер наголошує, що їхня політика щодо України повинна ґрунтуватися на принципі взаємності, тобто за будь-яку надану нам допомогу поляки чекатимуть щось у відповідь. Сюди ж можна додати висловлювання Навроцького про те, що українська влада недостатньо дякує Польщі і приділяє мало уваги її інтересам. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого в інтерв'ю литовському виданню ел ер ті президент Польщі казав про те, що членство України в НАТО неможливе, а вступ до Євросоюзу передчасний. У той же час він зазначав, що Росія є постійною загрозою для Польщі та Литви, і саме ця загроза заважає Україні доєднатися до Альянсу, бо інакше, мовляв, доведеться воювати ще й литовцям та полякам. Щодо історичних питань, на думку Навроцького, вони ще не вирішені. А чи можна їх взагалі якось остаточно вирішити? Чи ця сторінка історії так завжди і буде нависати тінню над українсько-польськими відносинами? Для багатьох поляків Волинська трагедія тисяча дев'ятсот сорок третього року – це символ мучеництва польського цивільного населення, невинних жертв, вбитих нібито українськими націоналістами. Вони не розглядають це як взаємне протиборство, яким воно насправді і було, до того ж не без втручання третіх сторін, як нацистів, так і радянських спецслужб. Польща ставиться до цього як до катастрофи, про яку забув весь світ. Тому польські політики часто використовують Волинь як доказ того, що Польща має моральне право говорити про історичну правду і справедливість. Консерватори з партії «Право і справедливість» часто піднімають цю тему як частину національно-патріотичного дискурсу. Для них Волинь – це елемент боротьби за пам'ять, честь і правду про польських героїв і жертв. У рамках цього дискурсу фільми «Волинь» Войцеха Смажовського дві тисячі шістнадцятого, пам'ятні дати одинадцяте липня, День пам'яті жертв Волині Публічні заяви про геноцид, який треба визнати. Цю хвилю зручно піднімати у передвиборчі періоди, щоб мобілізувати консервативний електорат. Наприклад, на сході і півдні Польщі, де є сильна пам'ять родинних історій із Волині. Але про це згадують не тільки перед виборами і не тільки політики. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого, наприклад, польські фанати принесли на футбольний матч «Шахтар-Легія» банер про волинську трагедію, хоча їм це попередньо заборонили. Ну добре, але ж в Польщі є ще ліберальні політичні сили. Як вони оперують цією чутливою темою? Громадянська платформа, яку зараз представляє прем'єр Туск, намагається не загострювати тему, щоб не шкодити польсько-українським відносинам. Вони більше говорять про взаємне прощення, історичний діалог і європейські цінності. На спільній прес-конференції з Зеленським у січні дві тисячі двадцять п'ятого Туск сказав, що не дозволить, аби цю історію використовували в політичних іграх. За його словами, ці питання, цитуємо, вимагають емпатії як з боку України, так і з боку Польщі. Втім, трохи раніше він казав, що Україна має їх вирішити до свого вступу в Є С. Наскільки можна зрозуміти, польська сторона бачить вирішення питань у тому, щоб ми нескінченно вибачались, каялись, визнавали провину і, можливо, ще якось це компенсували. Інша чутлива тема для поляків – героїзація в Україні ОУН та УПА і, власне, постать Степана Бандери. Більшість поляків вважає, що нібито Бандера особисто стоїть за подіями тисяча дев'ятсот сорок третього року. Те, що він у цей час ще перебував в концтаборі Заксенгаузен, чомусь не згадують. У польській масовій культурі образ Бандери – це образ злочинця, вбивці і фашиста. Будь-яка позитивна згадка про нього, і Польща вже готова звинувачувати нас у неповазі до пам'яті польських жертв. Мовляв, поляки нас підтримують, а ми героїзуємо їхніх убивць. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого Навроцький оголосив про підготовку законодавчої ініціативи, яка передбачає внесення змін до Кримінального кодексу та прирівняння так званого бандерівського символу до символів націонал-соціалізму та радянського комунізму. Навроцький каже, цитуємо, «Ми повинні прирівняти символ бандерівський до тих, що відповідають німецькому націонал-соціалізму, більшовицькому комунізму і внести зміни до законодавства, щоб історична правда була закріплена юридично». Українцям складно зрозуміти, як Бандера опинився по один бік барикад з комуністами. Але інше питання, яке турбує не менше у світлі всіх цих заяв, так кого насправді бояться поляки? Бандеру, якого вже давно немає в живих, чи все-таки Путіна, від якого їх відділяє лише стійкість українських військових? Здається, що зараз для Польщі все-таки є більш нагальні питання, ніж розбиратися з тим, що вони самі приписують Степану Бандері.
Ну, наприклад, зростаюча агресія Росії і її атаки шахедами безпосередньо на Польщу. Коли ми на початку казали, що Європу від російських танків відділяє лише Україна, це була не просто пафосна фраза. Ще після розпаду ес ер ес ер Україна стала буфером між двома геополітичними центрами сили. З одного боку залишалась Росія, яка прагнула зберегти вплив на пострадянському просторі, а з іншого Євросоюз і НАТО розширювали свою зону стабільності на схід. Україна виконувала роль своєрідного запобіжника від можливих конфліктів, а разом з цим була місцем, за вплив на який боролися обидві сторони. Та що буде, якщо цього буферу у вигляді України не стане? Після того, як Росія встановлює контроль над територією України, вона йде далі і опиняється на кордонах Польщі, Словаччини, Угорщини та Румунії. Тобто країни Є С, а головне НАТО, мають спільний кордон із Ер Еф. Альянсу у такому світлі доводиться радикально змінювати все військове планування. Ризик прямого зіткнення Росії та НАТО зростає в рази, тож тепер потрібна постійна присутність великих сил НАТО на східному фланзі. Безпосередньо Польща отримує довжелезний кордон з Росією від Калінінградської області через маріонеткову Білорусь і на додачу весь український напрямок. Вражаючий плацдарм для наступу на Центрально-Східну Європу. Звучить набагато гірше, ніж те, що в Україні вважатимуть героєм Степана Бандеру. Загалом, з початком повномасштабної війни Польщі дісталась унікальна роль лідера східного крила НАТО, а також звання морального голосу Європи і адвоката України. Бути лідером престижно, ну і можна періодично нагадувати іншим, що Польща допомагала українцям, так би мовити, до того, як це стало мейнстрімом, поки інші вагались і гальмували в прийнятті рішень. Попередній президент Польщі Анджей Дуда став першим іноземним лідером, який особисто виступив у сесійній залі українського парламенту під час Великої війни і підсилив нове положення Польщі на політичній мапі світу. Він казав: «Дякую вам сьогодні за те, що ви захищаєте Європу перед нашестям варварства і нового російського імперіалізму, що показуєте тиранам їхнє місце, що ви показали, що дух вільного народу сильніший. Ви герої України, але ви також герої Польщі, Європи і всього світу». Польська консервативна партія «Право і справедливість» теж була не проти скористатись Україною в своїх цілях, але вийшло все якось суперечливо. Протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років вони показували, як віддано поляки допомагають українським біженцям, підкреслювали роль Польщі як щита Європи і загалом підкріплювали цей образ морального лідерства, що зміцнювало консервативний національний наратив. Після дві тисячі двадцять третього на тлі протестів на кордоні і перед парламентськими виборами дві тисячі двадцять третього року Україна у них набула негативного відтінку. Не те, щоб ми стали ворогом, а швидше подразником. Для консерваторів було важливо таким чином утримати аграрний електорат, який і складає основу виборців права і справедливості.
Коли влада перейшла до коаліції Туска, риторика щодо України знову пом'якшилась. Ліберали прагнуть зберігати баланс, військова та дипломатична підтримка України, але без надмірного братерства. Більше про європейську інтеграцію, прагматизм, контроль міграції. Але у розпал блокади польськими фермерами кордону від Дональда Туска прозвучала така заява: «Ми підтримуємо Україну, але не дамо наживатися за рахунок польських аграріїв». Дуда теж, що називається, посипався з часом на темі ОУН і УПА. Наприкінці свого президентства він згадував в інтерв'ю, що в Україні його зустрічають та обіймають люди у бандерівських пов'язках, які вважаються кольорами боротьби з радянською владою. Дуда казав, що Польща ніколи не визнає ОУН УПА борцями за свободу. А у вересні дві тисячі двадцять п'ятого Дуда заявив, що Україна з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф прагнула втягнути всіх у війну, зокрема й Польщу. За його словами, у дві тисячі двадцять другому українська армія була слабкою, погано оснащеною, тож головною опорою були відвага Зеленського та героїзм солдатів. Тож в таких умовах будь-яка країна, включно з Польщею, також прагнула би мати на своєму боці натівські війська. Але факт залишається фактом. Завдяки війні в Україні вага Польщі збільшилась. І Польща це використовує. Вона активно просуває теми посилення оборони, санкцій проти Росії, підтримку України на рівні Є С. Під час головування у Раді Є С Польща декларувала прискорення процесу вступу України до Є С. Офіційна Варшава задає тон серед тих коаліцій країн Є С, які готові діяти швидше і жорсткіше щодо безпекових викликів, наприклад, у питанні спільних закупівель або створення оборонного фінансового механізму. На тлі повномасштабної війни в Україні Польща збільшила витрати на оборону до приблизно чотирьох-п'яти відсотків В В П. Це значно вище за стандарт НАТО, який десь на рівні двох відсотків. Така активність не тільки посилює країну, але й дає Польщі право голосу у питаннях європейської безпеки, адже вона вже не просто реагує, а формує порядок денний. Як бачимо, Польща стабільно допомагає Україні, але у той же час не забуває принагідно чимось нам дорікнути. У цілому нормальні сусідські стосунки, якби ми ще не були дуже зайняті тим, щоб вижити. Але може справа не в нас, може у Польщі просто такий характер, і всі інші або його приймають, або ні. Зазирнемо одним оком у стосунки Польщі з іншими сусідами. Між Польщею і Німеччиною, наприклад, є зрозуміле історичне напруження через питання Другої світової війни. Попередній польський уряд активно вимагав від німців репарацій у сотні мільярдів євро. Новий президент Навроцький теж про це згадував. У польському суспільстві зберігається певна антипатія до Німеччини, а популісти цим користуються. Та у той же час уряд Дональда Туска намагається навпаки налагодити з Німеччиною партнерство, зокрема в енергетиці, обороні і підтримці України. Адже в будь-якому разі Німеччина – головний торговий партнер Польщі, і економічна взаємозалежність між країнами доволі сильна.
Польща і Литва однаково вбачають в Росії загрозу. Це сприяє тісній співпраці у сфері безпеки та в межах Є С та НАТО. Польща є ключовим партнером Литви у транспортній, енергетичній, оборонній сферах. Але й є апеляція до спільної спадщини Речі Посполитої. Раніше загострення періодично відбувалось на темі прав польської меншини у Вільнюсі, зокрема в питаннях мови, освіти. Але останнім часом з цим все спокійно. Хоч десь і може проминути гасло про те, що Вільно – це польське місто. Польсько-чеські відносини переважно прагматичні та добрі. Обидві країни є членами НАТО та Є С, тому мають спільні інтереси щодо регіональної безпеки та розвитку інфраструктури. Можна згадати єдину помітну суперечку останніх років. Чехія скаржилася, що видобуток вугільної шахти Турів біля кордону призводить до зниження рівня ґрунтових вод. У дві тисячі двадцять другому країни уклали угоду. Чехія зобов'язалася відкликати скаргу з суду Є С, а Польща виплатити сорок п'ять мільйонів євро компенсації. Якщо підсумувати, у відносинах України і Польщі справді є певний підтекст – історичний і культурний. Польща часто бачить себе як регіонального лідера Східної Європи, який вирвався з постсоціалістичного простору в Є С і НАТО. Вона має досвід реформ, зокрема економічних, яким може ділитися з іншими. І це ніби дає їй повноваження опікуватись своїми східними сусідами – Україною і Білоруссю. З одного боку, це ніби таке дружнє бажання досвідченого товариша допомогти, але у той же час воно виглядає зверхньо. Мовляв, Польща краще знає, як треба робити, і недосвідчені сусіди повинні її слухатись. Але Україна вже далеко не молодший брат, який нічого не знає і не вміє. Війна зробила нас суб'єктом, а не об'єктом політики, як це було раніше. Україна зараз у багатьох аспектах сильніша за Польщу, зокрема, має унікальний практичний військовий досвід. Та й взагалі тема братерства нас самих аж ніяк не надихає. Нам потрібні партнери, з якими ми можемо бути на рівних, співпрацювати, допомагати, підтримувати, обмінюватись. У сучасному світі партнерство – це не ієрархія, а рівність, заснована на повазі і взаємній вигоді. Але якщо при цьому ми ще й зможемо бути щирими друзями, чому ні? Це тільки на краще. Польща – наш важливий союзник. Але при цьому ми теж вже здатні чомусь навчити і чимось поділитись. Наприклад, як відстоювати свою свободу, заодно захищаючи і всю Європу, включно з Польщею. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові цікаві відео. А якщо вже підписані, розкажіть про нас друзям.